Міфи Давньої Греції. Одиссея. Історія шоста. Одиссей в біді. Чаклунка Кирка послала Одисеєвому кораблю попутний вітер, і він поплив на північ, де була брама в підземне царство Аїда, володіння мертвих. Довго плив корабель, аж нарешті причалив до берега у далекому краї кімерійців, де навіть бог Геліос сонце не світить. Одиссей і його супутники витягли на берег корабель, а тоді рушили до високої скелі, де зливаються в одне русло дві ріки, що протікають у підземному царстві. Тут вони принесли жертву богам, зарізали чорного барана й вівцю. Полилася жертовна кров до ями, яку Одиссей видовбав мечем у землі. Греки спалили жертву й попросили милості в похмурого Аїда та його могутньої дружини Персефони, а потім сіли чекати. Нарешті прилетіла душа провісника Тиресія та напилася жертовної крові з ями і заговорила. Гнівається на тебе володар морів Посейдон, бо ти осліпив його сина, циклопа Поліфема. Чинитиме він тобі перешкоди на шляху додому, але ти зможеш досягти Ітаки, якщо не зачепиш черід бога Геліоса Сонця на острові Тринакрії. А коли вб'єш хоч одного бика, то всі твої супутники загинуть, а сам ти ще довго блукатимеш світами, перш ніж дістанешся домівки. Вдома ти довго царюватимеш, а смерть тебе наздожене не на морі, але від моря. Тиресій відлетів, а натомість до Одиссея прилетіла душа його матері, напилася жертовної крові з ями й повідала йому, що досі живі і його батько Лаерт, і дружина Пенелопа, і син Телемак. Одиссей хотів пригорнути матір, але руки його обійняли тільки повітря, а тінь її зникла. Багатьох померлих царів і героїв бачив в Аїді Одиссей, але не міг там довше затримуватися, бо боявся гніву могутньої Персефони. Отож він швидко повернувся до корабля, зіпхнув його у воду і відчалив від берега. Історія сьома. Острів сирен.
Тільки-но на небо випірнула вранішня зоря, як Одиссей збудив своїх супутників. Гребці дружно налягли на весла, і корабель помчав у відкрите море. Недалечко вже був острів Сирен, про який Одисеєві оповідала чаклунка Кирка. Сирени були напівжінками, напівптахами і своїми чарівними співами заманювали моряків, а тоді вбивали їх, як справжнісінькі хижаки. Все узбережжя їхнього острова засіяне було людськими кістками. Одиссей, пам'ятаючи настанови Кирки, звернувся до своїх супутників. «Друзі, позаліплюйте собі вуха воском, а мене прив'яжіть до щогли, щоб я вчасно почув спів сирен. Якщо ж я, зачарований їхнім співом, проситиму вас відв'язати мене, ви припніть мене до щогли ще дужче». Він дав товаришам розтоплений віск, і вони позаліплювали собі вуха, а самого Одиссея так міцно припнули до щогли, що він і поворухнутися не міг. Далі греки сіли на весла і погребли вперед. Ось уже й острів видно на обрії. Зненацька до Одисеєвих вух долинув чарівний спів сирен. «Пливи до нас, Одисею!» – співали сирени. «Жоден моряк нас не мине, всякого зачарує наш спів. Все ми знаємо, і ти можеш багато від нас дізнатися». Сирени так солодко співали, що Одиссей утратив розум. Він почав давати знаки товаришам, щоб мерщій відв'язали його й прямували до острова Сирен. Та вони, пам'ятаючи його застереження, тільки дужче його припнули і почали щосили гребти геть від острова. І коли вже острів Сирен зник на обрії, вони зважилися повиколупувати віск із вух і відв'язати Одиссея. Історія восьма. Сцилла і Харибда. Щойно проминув Одиссей страшний острів Сирен, як на його корабель уже чигала нова небезпека – чудовиська Сцилла і Харибда. Корабель був уже зовсім близько від Сицилійської протоки, яка в ті часи називалася Тринакрійською. Тут на одному березі в печері мешкала страшна потвора з дванадцятьма ногами, шістьма головами і з трьома рядами гострих зубів у кожній пащі, яка називалася Сцилою. А на протилежному боці мешкало чудовисько Харибда. Отож вузька протока поміж двох небезпечних берегів лякала Одиссея, тим більше, що чаклунка Кирка попередила його. Якщо корабель наблизиться до Харибди, загинуть усі моряки, а якщо до Сцили, загинуть тільки шестеро з команди. Але Одиссей нічого не сказав своїм супутникам, щоб не лякати, натомість наказав їм прямувати до Сцили, а сам вихопив спис і почав виглядати потвору.
Корабель швидко плив вузькою сицилійською протокою. Вода бурунилася навколо скель, і здалеку добре видно було, як розлючена Харибда ковтає солону морську воду, намагаючись поглинути грецький корабель. На мить Одиссей забув про Сцилу. Очі його з жахом зупинилися на протилежному березі, де пантрувала Харибда. Аж тут, із-за скелі на іншому березі, потворна Сцила вистромила шість своїх голів і, клацаючи жахливими пащеками, підхопила гострими зубами шістьох Одисеєвих супутників. Тільки й мигнули в повітрі руки-ноги, тільки й зірвався зойк над Сицилійською протокою, але ревище моря вмить заглушило його. Одисеєві супутники злякано налягли на весла і нарешті проминули небезпечну протоку. Історія дев'ята. Острів Тринакрія. Удалині показався острів Тринакрія, на якому бог Геліос Сонце випасав свої череди. Сьогодні ми називаємо острів Тринакрію Сицилією. Одиссей згадав про віщування сліпого Тиресія в підземному царстві і почав благати своїх супутників не причалювати на острові, а швиденько проминути його. Проте греки були такі потомлені після небезпечної сицилійської протоки, що й слухати не хотіли про дальшу дорогу. Еврилох спрямував корабель до берега і пообіцяв Одисеєві, що моряки перепочинуть тільки одну ніч і покріплять сили, а завтра на зорі знову вирушать у путь. Довелося Одисеєві пристати на цю пропозицію. Незабаром греки причалили до берега, витягнули корабель на пісок, добре повечеряли і міцно поснули. Але вночі могутній Зевс наслав на море шалену бурю, і моряки ледве дочекалися ранку, щоб завести корабель у тиху і безпечну бухту, аби його не побило хвилями. Цілий місяць буря не вщухала, й Одиссей не міг продовжити путь на Ітаку. Одного дня Одиссей пішов у глиб острова, щоб на самоті попросити олімпійських богів послати нарешті його кораблеві попутний вітер. Він довго молив і благав олімпійців, і сам не щувся, як заснув. А поки Одиссей спав, Еврилох підмовив зголоднілих греків викрасти кількох биків із череди Геліоса Сонця і забити їх. Супутники послухалися його, зарізали кілька биків, частину м'яса принесли в жертву богам, а решту посмажили на вогні. Але німфи лісу швидко наскаржилися Геліосові сонцю, як учинили греки з його чередою. Геліос страшенно розлютився. Він помчав на Олімп жалітися Зевсу і почав навіть погрожувати, що більше ніколи не світитиме в небі ні смертним людям, ні безсмертним богам. Довелося Зевсові, щоб утихомирити Геліоса сонце, пообіцяти, що він жбурне блискавку в Одисеїв корабель і спалить його дощенту.
А тим часом Одиссей прокинувся і побачив, що накоїли його супутники. Він звелів мерщій ладнатися в дорогу, і зовсім скоро судно готове було відчалити від берега. Та греки не змогли відплисти. Здійнялася страшенна буря, яка не вщухала шість днів. Тільки на сьомий день вітрила підхопили попутний вітер, і корабель нарешті залишив острів Тринакрію. Але біди греків насправді тільки починалися. Тільки-но земля зникла з очей, як Зевс наслав другу бурю, страшнішу за першу. Вода заливала корабель, він тріщав по швах. Зненацька ударила могутня блискавка і розчахнула корабель навпіл. Усіх Одисеєвих товаришів поглинуло море, а самому Одисеєві, на щастя, удалося вчепитися за уламок щогли і таким чином врятуватися. Хвиля погнала його у відкрите море через страшну сицилійську протоку, де чатували Сцилла і Харибда. І тільки дивом Одисеєві пощастило уникнути зажерливих пащек чудовиськ. Дев'ять днів носило Одисея морем на уламкові щогли. Дев'ять днів мучився він без питної води. Але боги змилостивилися над ним, адже не з його вини нерозумні греки забили геліосових биків. Отож на десятий день Одисея викинуло на берег німфи Каліпсо. Історія десята. Німфа Каліпсо. На десятий день щоглу, за яку з останніх сил тримався Одиссей, прибило до острова Огігія. Тут мешкала могутня чаклунка, німфа Каліпсо, дочка могутнього океана. Каліпсо радо прийняла Одисея у своєму чудовому гроті, зарослому виноградними лозами, з яких звисали стиглі грона винограду. На острові Огігія він не знав жодних лихоліть. Навпаки, Каліпсо прагнула одружитися з Одисеєм, навіть обіцяла йому навзамін вічну молодість і безсмертя. Сім довгих років тримала вона Одисея в ув'язненні, все ще сподіваючись, що він згодиться поєднати з німфою свою долю. Та Одисеєві снилася рідна Ітака. Нарешті войовнича Атена, яка покровительствувала Одисеєві, дочекалася, коли на Олімпі не було Посейдона, і почала благати Зевса повернути Одисея додому. Олімпійські боги довго радилися і кінець кінцем погодилися допомогти Одисеєві дістатися Ітаки. Зевс одразу послав вісника богів Гермеса, щоб повідомити німфі Каліпсо волю богів.
Гермес увійшов у грот Каліпсо, коли чаклунка ткала золотим човником покривало з небаченими візерунками. Одиссея не було в гроті, бо він здебільшого блукав островом, мріючи про далеку Ітаку. Гермес передав Каліпсо рішення богів, і хоч як вона засмутилася, мусила скоритися. Вона розшукала Одиссея і повідомила йому, що відпускає його додому. Одиссею, сходи зрубай кілька дерев і змайструй собі з них міцний пліт. Коли ти вирушиш на ньому в путь, я пошлю тобі попутний вітер. Удвох повернулися німфа і Одиссей у грот і сіли вечеряти. За вечерею Каліпсо ще раз почала вмовляти Одиссея залишитися, зваблювала безсмертям, але він не зламав свого рішення будь-що повернутися на батьківщину. Зранку він почав ладнати пліт і за чотири дні збудував його. По центру плоту він забив щоглу з вітрилом. Каліпсо дала Одиссеєві на дорогу харчів, він підняв вітрило і відчалив від острова Огігія. Історія одинадцята. Гнів Посейдона. А тим часом Посейдон дізнався про те, що Зевс дозволив Одиссеєві полишити острів німфи Каліпсо. Він страшенно розлютився і помчав до моря. Там він уздрів пліт, який під вітрилом, гнаний попутним вітром, швидко прямував до Ітаки. Посейдон схопив свій тризуб і щосили вдарив по морю. Й одразу здійнялися височенні хвилі. Море збурунилося, налетіли хмари і так щільно облягли небо, що стало темно, мов уночі. Шалена хвиля вдарилася об пліт, перекинула його і злизнула Одиссея. Він опинився в морі. Та Одиссей почав щосили гребти і знову видерся на пліт. Він ледве-ледве тримався на ньому. Аж тут побачила Одиссея морська богиня Іно, мачуха Фрикса та Геле. Вона пожаліла Одиссея і, застрибнувши на пліт, порадила Одиссеєві зняти одяг і пірнути у хвилі, щоб дістатися берега вплав. Насамкінець вона подарувала грекові чарівне покривало і знову занурилися у розлючені хвилі. Та Одиссей побоявся дослухатися до поради Іно, він так і сидів на плоту. Зненацька володар морів Посейдон прикликав височенну, як гора, хвилю, і щосили пожбурив її у пліт. Той не витримав і розвалився на друзки. Ледве встиг Одиссей зачепитися за одну колоду, зірвати з себе одяг і загорнутися в покривало, яке йому подарувала Іно. Посейдон, уздрівши це, повернувся і поплив додому. Він достатньо помстився грекові за осліпленого циклопа Поліфема.
Щойно Посейдон зник, як Атена почала втихомирювати розбурхане море. Але Одисеєві довелося ще дві доби плавати, доки хвилі остаточно не вщухли. Вдалині Одиссей побачив острів Схерію, але до нього неможливо було пристати, все узбережжя було вкрите скелями і підводним камінням. Довелося Одисеєві довго плисти уздовж берега, щоб знайти гирло ріки, де можна було спокійно вийти на берег. Нарешті, опинившись на березі, Одиссей вдячно зняв із себе покривало богині Іно й кинув його у хвилі. Море швидко підхопило чарівне покривало і повернуло власниці, а знесилений Одиссей заховався в заростях і міцно заснув. Історія дванадцята. Одіссей у царя Алкіноя. Одиссей не знав, що море викинуло його на берег на острові Схерія. На цьому острові мешкав народ феаків, що над ними владарював цар Алкіной, онук володаря морів Посейдона. Колись давно феаки жили на острові Гіперії, але звідти їх прогнали кровожерні одноокі циклопи, і з тої пори феаки оселилися на острові Схерія. Цар Алкіной мав красуню дочку Навзикаю. Поки спав Одиссей у заростях на березі, де дивом урятувався з морської безодні, спала й Навзикая. А вві сні до неї прийшла войовнича богиня Атена, яка хотіла допомогти Одисеєві. Богиня намовила дочку царя Алкіноя разом із рабинями зранку піти до моря попрати білизну. Мовляв, скоро її весілля, а їй не буде в чому брати шлюб. Зранку Навзикая прокинулася до схід сонця. Дивовижний сон не йшов їй із голови. Що ж він міг означати? Невже і справді її невдовзі очікує весілля? Навзикая швиденько зібралася сама і звеліла рабиням підготувати білизну до прання. Незабаром вони вже були на березі моря. На березі моря в одній із річок рабині хутко попрали білизну, а коли скінчили, почали гратися і забавлятися. Гралися вони в м'яча. От Навзикая кинула м'ячем у подруг. А невидима богиня Атена, яка спостерігала за їхніми забавками й очікувала слушної нагоди втрутитися, підбила м'яч так, що він одлетів далеко в море. Скрикнули дівчата, й Одиссей нарешті прокинувся. Спершу він не міг зважитися й показатися їм на очі, та зрештою насмілився. Після боротьби з морською стихією виснажений Одиссей мав жалюгідний вигляд. Дівчата полякалися і порозбігалися. Не втекла тільки одна Навзикая, якій й досі не йшов із голови чудернацький сон.
Одиссей не хотів перелякати останню дівчину, яка ще не втекла, і здалеку звернувся до неї. Чарівна дівчино, ти така вродлива, мов богиня Артеміда. Зглянься на мене, я багато днів змагався з бурхливим морем. Дай мені з того одягу, що ти напрала, хоч шмат тканини, щоб я міг загорнутися. А боги за твою ласку пошлють тобі щасливий шлюб. Коли Одиссей заговорив, Навзикая зовсім оговталась і радо виконала його прохання. Юній царівні сподобався грек, і вона щораз частіше згадувала сон, який сьогодні їй наснився. А коли Одиссей вмився й одягнув новий одяг, що подарувала йому Навзикая, то зовсім змінився і став напрочуд гарним. Навзикая нагодувала Одиссея, а потім запросила в палац до свого батька, царя Алкіноя. «Коли прийдеш до палацу, – мовила вона, – то найперше проси милості у моєї матері, Арети, вона тобі не відмовить, а батько дослухається до її слова». Проводила Одиссея до палацу Алкіноя сама богиня Атена, бо не хотіла, щоб його дорогою образив хтось із феаків. Одиссей був вражений багатством острова Схерія, а понад усе його здивувала пишнота царського палацу. Сам палац був із міді, а двері мав із щирого золота із срібними одвірками. Двері вартували пси, виковані богом ковалем Гефестом, один собака срібний, а другий золотий. Дивовижним був і садок царя Алкіноя. Тут і взимку, і влітку родили різноманітні плоди. Тут таки ріс виноград, що родив цілорічно. Одиссей не міг надивитися на дива палацу Алкіноя, та зрештою увійшов до зали, де його вітав сам цар і його дружина Арета. Як і підказала Одиссеєві юна Навзикая, він укляк на колінах перед царицею Аретою і почав благати її допомогти бідолашному мандрівникові, який понад усе хоче повернутися додому. Тоді цар Алкіной узяв Одиссея за руку і посадив поруч із собою. Далі він звелів принести наїдків і вина і нагодувати гостя. Одиссей розповів цареві про всі біди, яких зазнав у дорозі, а головне, як йому допомогла царівна Навзикая на березі моря, куди його викинули безжальні хвилі Посейдона. Наступного дня цар Алкіной звелів улаштувати бенкет на честь гостя. Запросили на бенкет і сліпого співця Демодока. Коли гості наїлися, Демодок торкнувся струн своєї солодкомовної кітари і заспівав про великих героїв Ахіла й Одиссея. Почувши цю пісню, Одиссей іще більше засумував за рідною домівкою. Потому цар Алкіной запросив усіх на майдан, де мали проходити ігри на честь гостя.
Феакійські юнаки змагалися в бігу, боротьбі, кулачному бою, метанні диска, стрибках. Наприкінці хотіли феакійці запросити й грека до змагань, адже він мав чудову атлетичну будову тіла. Проте Одиссей відмовився, був не в гуморі через тугу за рідною домівкою. Тоді один з феакійців вигукнув: «Куди тобі, чужинцю, рівнятися з нашими юнаками? Ти, либонь, із купців, що плавають морями». Одиссей образився за такі слова, підхопив величезний камінь і пожбурив його над головами феакійців. Усі з переляку понагинали голови, проте камінь нікого не зачепив, а пролетів так далеко, що ніхто б із феакійців не міг так метнути і диск, хоча він набагато легший, ніж камінь. А ввечері Одиссея відвели в його покій, де він почав ладнатися в дорогу. Коли він склав у скриньку всі дарунки, які отримав у палаці царя Алкіноя, то вийшов до бенкетної зали, де його зустріла царівна Навзикая. Вона була дуже засмучена. Вона бо сподівалася, що справдиться її сон і що то боги послали їй нареченого. Проте вона вже знала, що Одиссей мріє повернутися додому, до своєї дружини й сина. Отож тільки й сказала: «Одиссею, коли поїдеш, то згадуй мене зрідка, бо все-таки я допомогла тобі з скрутної хвилини». А Одиссей подякував красуні царівні і пообіцяв завжди молитися за неї до олімпійських богів. Цар Алкіной і його гості продовжили бенкет на честь Одиссея, а той оповів їм про свої дивовижні пригоди, які спіткали його дорогою додому. А на другий день звеліли приготувати для Одиссея корабель, на який повантажили багаті дарунки. Грек попрощався з гостинним царем Алкіноєм і царицею Аретою та зійшов на корабель. Там він ліг на приготоване для нього ложе, а гребці налягли на весла. Незабаром вони доправили Одиссея на острів Ітаку. Отак, після двадцятирічної відсутності Одиссей знову опинився на батьківщині. Коли ж феакійці поверталися додому, то дізнався володар морів Посейдон, що вони проти його волі допомогли Одиссеєві повернутися на Ітаку. Страшенно розгнівався Посейдон, підстеріг феакійський корабель біля острова і на очах у всіх тих, хто вийшов його зустрічати на берег, обернув корабель на скелю. З тої пори феакійці, боячись гніву Посейдона, не наважуються допомагати мандрівникам.